Всім привіт! Вітаю на каналі Zoryanyy Shlyakh. Який у нас чудовий сьогодні захід сонця. Ми знаходимося в нашій одній з найбільших кімнат, це кухня. Тут у нас пічка і груба газова, пічка на дровах твердопаливна і ще одна груба для другої та третьої кімнати. Вони також газові. Пічка. Ця кімната для нас буде служити кухнею. Зараз тут трохи гармидер, бо ми заводили труби під каналізацію та заведення води сьогодні. Але встигли зварити борщик. Ось такий наваристий, з реберець. А тепер до робіт, які були проведені. Як ви бачите, тут є труби. Ці дві під холодну та гарячу воду для умивальника, раковини. Це вихід холодної води для нашої майбутньої посудомийної машини і каналізація, яка йде у ванну кімнату. Проходимо з вами далі. А ось і комора, в якій ми запланували мати ванну кімнату. Кімната досить велика, тому ми її розділили на дві території. Перша частина при вході, вона буде як технічне приміщення, місце для зберігання речей. Друга частина кімнати площею 4,5 квадратних метри, там буде в нас душова кабінка, унітаз, умивальник і пральна машина. З правої сторони, там де молоток, також буде висіти сушарка для білизни. По цій кімнаті ми також плануємо поставити теплу підлогу. Дуже сумнівалися, яку саме обрати, вибрали все ж таки електричну, тому що для водної треба більше часу, коштів, і ми ще не впевнені з тим, що її варто встановлювати. Подивимось, як пройде ця зима, і далі заплануємо, можливо, зміну підлоги в усьому будинку. Але це вже буде абсолютно інша історія. Ось такі результати за повних 2 дні роботи наших майстрів. Як вам результат?